Чіта, а можна поцікавити, що ти робиш? Всім привіт, друзі, з вами я, T-REX YASHCHER. Просто подивіться на них. Гляньте секунду. Ой, зараз зроблю красиве мерезиво і прикрасу підлогу нашої кліточки, а тут якесь сміття. Заодно і гніздечко побудую. З цієї палички, правда, дошки треба буде зробити. Гекука, допомагай мені. Чого сидиш? Чіта, я одного не розумію. Як тебе назвати? У непернатих те, що ти робиш, називається рукоділля. А у нас хай буде дзьободілля. Ой, да я вже назвала, як це буде. Це будівництво кліточки, так як я її прикрашаю і роблю інтер'єр. Окрім того, що непернаті нам тут поробили. Так ти робиш мереживо чи будуєш гніздо? І те, і те, Гекука, йди допомагай. Чого там сидиш? Дурньою займайся. Замість того, щоб допомогти збудувати гніздечко. А я зроблю мерезиво. Давай, іди сюди. Я вже тут прийшов. Що потрібно робити? Іди, відпочинь трохи, а я поки що збудую гніздечко.